І всім привіт! Сьогодні я буду грати ось таку гру. Створювати ігри. Ось до я граю гру. Давайте вам покажу три свої гри. Давайте. Ех, так, давайте я їх знайду. Перша моя гра це ось така. Давайте її зіграємо. Вона то і не дуже така оригінальна. Ну, ось так вона, коротше, працює. Тут монетки можна програти, ми вже програли, коротше. Наступна наша гра. Це ось така: просто втікти від бомби чаклунів. Ой, що це я тут посуну? Не треба нам так. Беремо бомбу і кидаємо в них. Ой, не бігайте на мене. Оп, нажмемо. Ой, на мене летить. Ой, на мене все летить. Ух, я ще не програв. Так, і на них треба якось це все чудо кинути. Я не попадаю на них. Так, моя задача в нього попасти. Є мені бомба, ну я програв. Добре, і остання гра, яку я прям зараз зробив. Що воно в мене хіба не сохранилось? Сохранити. Cancel. А як вийти? О, нарешті. А ще одна моя гра це ось така. Ти зіграємо. Просто лабіринт. Тут була собака велика, і я таке зробив, але потім я дізнався, що можна зменшити. Так, це віп-зони, це така кісточка, і все, ми виграли. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.